Будь-яка робота починається з найцікавішого – з етапу творчого. Майбутній виріб, його непрості деталі, делікатні вигини, дуги та завитки переносяться із фантазії коваля на папір. Ескіз – це перше, так би мовити, м'яке кування. Але із паперу багато не викуєш. Робота продовжується на матеріалі холодному та, на перший погляд, неприступному. Для виготовлення деталей виробу використовуються різнофактурні прути та пластини металу. Із довгих прутів ріжуться шматки необхідної довжини. Нарізані частини поміщають у серце кузні – піч. Полум'я горить увесь робочий день. Щоб воно не згасло і постійно утримувало необхідну температуру, до роботи долучається спеціальний вентилятор, який створює безперервний піддув. Гарячі шматки коваль обробляє на спецпресі. Станок працює за принципом молотка, тільки величезного. Коваль міцно тримає деталь щипцями, адже сила удару стержня станка досить велика. Майстер надає шматку розпеченого багряного заліза необхідної форми і, натискаючи на важіль, проводить у рух прес вагою в кілька десятків тонн. По закінченні цього етапу роботи заготовку залишають охолоджуватися. Метал холоне близько години. Потому коваль грубу недосконалу роботу машини руками доводить до логічного завершення. Молотком загладжуються нерівності на заготовках. На цьому етапі з деталей зрізаються надлишки.
Для роботи використовується багато інструментів. Тут тримачі, щипці та молоти різної ваги, форми та розміру. Майстерність коваля не в останню чергу засвідчується вмінням з одного лише погляду на деталь виявити огріхи. Достатньо трохи нахилити важкий металевий прут, оглянути його поверхню, нанести кілька нескладних, але точних ударів, і в результаті всі недоліки усунуто. Найтоншу роботу завжди доводиться виконувати вручну. Щоб однаково зігнути два прути, коваль докладає чимало зусиль і знову покладається на власний професіоналізм. Деталі, що кріпляться до виробу, повинні бути симетричними. На одному з кутів робочого столу прикріплено два штифти, в які вставляється один кінець металевого прута, інший же кінець перебуває під тиском і поступово натиск за натиском вигинається. Коли і цю частину роботи успішно виконано, можна переходити до завершального етапу. Всі деталі виробу нарешті з'єднують. Металевий пазл складається воєдино. Після збірки на готовий виріб наноситься ґрунтова фарба. Вона є гарантом захисту поверхні проти ржавіння. Метал її поглинає. Лише після ґрунтування виріб можна фарбувати. Нарешті перед очима постає неперевершений результат. Може здатися, що навіть невеликий металевий виріб має величезну вагу. Насправді ж кілограми кованих виробів нерідко поступаються кілограмам виробам, наприклад, із дуба. Розпечений метал дозволяє втілити найрізноманітніші художні задуми. І він ніколи не буде холодним, адже в ньому жар душі, що вкладає коваль, коли творить.